Вітаю, це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і сьогодні ми будемо розмовляти про безбар'єрну Рівненщину, простір доступний кожному. У якості спікера ми запросили Людмилу Шатковську, заступницю голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Добрий день.
А також Миколу Дядюся, заступника Рівненського міського голови. Пане Миколо, добрий день.
Добрий день.
Людмила Степанівна, до вас перше запитання. Отож, що ж таке безбар'єрність? Будь ласка, нагадайте нам.
Безбар'єрність – це в першу чергу не просто фізична доступність, про яку всі думають, і слово «безбар'єрність» якраз і викликає, що це фізична доступність. А це взагалі комплексний підхід, який <clears throat> охоплює інформаційну, соціальну, освітню, економічну і цифрову складові. І на сьогоднішній день це пріоритет, який має інтегруватися в нашій державі. Взагалі, в умовах сьогодення повномасштабної війни ми всі розуміємо, що всі витрати як в державі, так і в територіальних громадах мають бути спрямовані на <clears throat> оборону і на підтримку фронту. Однак, водночас питання безбар'єрності на сьогоднішній день, як ми бачимо, на четвертий день, на четвертий рік війни стало дуже актуальним, так як повертаються з фронту багато наших воїнів, які повертаються з травмами, і безбар'єрність стала дуже актуальною для того, щоб всі ці хлопці адаптувалися в нормальне життя, в соціальне, в своїх громадах. І це питання, ну, насправді, справедливості, і на сьогодні, я рахую, нам не потрібно там чекати, коли війна закінчиться, а потрібно вже впроваджувати цю безбар'єрність вже і зараз на місцях. І безбар'єрне середовище, насправді, воно має стати нормою для кожного громадянина нашої країни і, відповідно, для Рівненської області, і територіальних громад, і мешканців Рівненщини.
Дякую. Наступне питання моє теж буде до вас. Я хотів би, щоб ви трішки розповіли більше про, ну, власне, про сам рух без бар'єрів, а також, що ж таке безбар'єрний маршрут, окремо, можливо, як частинку руху без бар'єрів. Будь ласка, можете більш детальніше зупинитися?
Е, так, ну, е, рух без бар'єрів взагалі це е, проєкт, який <clears throat> знаходиться під патронатом першої леді України Олени Зеленської, і його реалізацію забезпечує в державі Міністерство розвитку громад та територій. Мета проєкту, як я вже сказала, це створити зручні і адаптовані маршрути, як то транспортні, так і, ну, якщо ми беремо транспортні в громадах, то це для, де враховуються потреби людей з інвалідністю, батьків з маленькими дітьми, так само, як я вже сказала, наших воїнів, які повертаються з війни, а також інших людей, які потребують, ну, інших громадян, які стикаються з тими чи іншими обмеженнями в доступі до простору. І у пілотних проєктах України на сьогоднішній день взяло п'ятнадцять, п'ятнадцять міст в Україні, де буде впроваджуватися проєкт, проєкт «Рух без бар'єрів». І наша область також ввійшла в цей проєкт «Рух без бар'єрів», а зокрема це Рівненська територіальна громада. І безбар'єрний маршрут, я хочу ще сказати, що в двадцять четвертому році в нашій області двадцять дві територіальних громади розробили свої безбар'єрні маршрути. Ну, однак фінансування з державного бюджету на двадцять п'ятий рік у нас отримає Рівненська територіальна громада. Я думаю, вже більш детально про цей безбар'єрний маршрут у Рівненській територіальній громаді розкаже мій колега Дядюсь Микола.
Дякую. Отож, пропоную до нашої розмови долучити саме, власне, пану Миколу. А тож, в мене запитання буде до вас наступне. А де ж саме проходитиме безбар'єрний маршрут у місті Рівному та чим керувалися при його виборі, будь ласка?
Безбар'єрний маршрут міста Рівного має круговий тип і складається з і має протяжність майже вісім кілометрів. Він буде реалізований в декілька черг. В цілому маршрут складається з ЦНАПу, вулиці Симона Петлюри, вулиця Соборна, Чорновола, Центр реабілітації «Крок», міська дитяча лікарня, студентське містечко, міська лікарня, вулиця Відінська, лікарня М В С, управління соціального захисту, міська рада, Майдан Незалежності. Це в цілому. Перша черга, яка запланована на поточний рік, це частина вулиці Кавказької, вулиця Симона Петлюри, частина вулиці Соборної, адміністративна будівля, муніципальний бізнес-коворкінг, зал засідань міської ради, Майдан Незалежності. Загальна протяжність першої черги один і три кілометри. При обранні ділянок, а також об'єктів, які сформували наш безбар'єрний маршрут, ми керувалися рекомендаціями міністерства, а також концентраціями основних громадських об'єктів нашого міста.
Дякую. Наступне питання теж буде до вас. А от скажіть, будь ласка, яка кількість об'єктів вулично-дорожньої мережі, яку необхідно переоблаштувати? Можливо, у вас є якась, напевне, статистика, будь ласка, поділіться.
Першою чергою передбачено перетворення двадцяти шести об'єктів, що включають ремонт мощення та влаштування переходів та сполучень тротуарів вздовж вулиці. Також в рамках першої черги передбачено облаштування сорока понижень та сполучень пішохідних шляхів, облаштування двох нових пішохідних переходів, шести паркувальних місць для людей з інвалідністю, заміна знищеного мощення площею близько трьох тисяч квадратних метрів, облаштування тактильних елементів орієнтації на всіх пішохідних переходах, впорядкування руху на даних відрізках, а саме встановлення антипаркувальних стовпчиків, облаштування під припіднятих переходів та антикишень для забезпечення достатньої видимості людей.
Можливо, у вас є сума, скільки передбачено? Наскільки там пам'ятаю, десь там порядка ста дев'яноста мільйонів, якщо не помиляюсь.
Початкова сума складає сто дев'яносто мільйонів, але очевидно, що вона орієнтовна, тому під час виконання робіт вона може коригуватися.
Зрозуміло, дякую. І таке ще в мене питання буде, які саме об'єкти будуть залучені до реалізації безбар'єрного маршруту? Будь ласка.
До першої черги буде залучено дві адміністративні будівлі, релігійний об'єкт, два торгових центра, зупинка громадського транспорту, відділення ЦНАПу та приміщення зали засідань Рівненської міської ради.
Ясно. Дякую вам, пане Микола, за інформацію детально про те, що ж у нас відбуватиметься з першою чергою, відповідно, безбар'єрного маршруту. І попросив би пані Людмилу повернутися до нашої розмови і трішки розповісти про приклади унікальних просторів безбар'єрності. Це наші центри життєстійкості, які працюють. Будь ласка, пані Людмила, розкажіть, будь ласка, нам трішки ще і про центри життєстійкості.
Так, як я вже сказала, що безбар'єрність – це не тільки фізична доступність, а це і складові соціальна, там цифрова, освітня, економічна. І наша область у двадцять четвертому році була першою в Україні, яка відкрила <clears throat> центри життєстійкості. А центр життєстійкості – це якраз в першу чергу безбар'єрний простір, і який дружній до, <clears throat> дружній до своїх мешканців у громаді. І на сьогоднішній день у нашій області таких безбар'єрних просторів є тридцять. І на днях, на наступній неділі ми відкриваємо тридцять перший, це Біловодської територіальної громади Луганської області, який буде розміщений саме в Рівненській територіальній громаді. Чому вони безбар'єрні? Тому що м, саме в цих просторах люди можуть отримати безоплатну психосоціальну підтримку, а це і зниження тривожності, стресу не тільки конкретної людини, а це, як ми розуміємо, в цілому вже і мешканців територіальної громади. Там проходять безкоштовні, тобто там надається великий перелік безкоштовних послуг. Це і, як я вже сказала, стрес, стрес, стресостійкість, саморегулювання, попередження психологічних травматизацій. В цих просторах проводиться багато тренінгів саме як з військовими, а також членами їхніх родин. На базі цих просторів у нас проходять так само тренінги і комунікація як психологів, так і родин, у яких рідні пропали безвісти. Також проходять багато заходів для родин з дітками, безпосередньо з самими дітками, І що хочеться відмітити, це різна вікова категорія. У нас там, як будемо казати, від року, від року і до, до золотого віку, там і шістдесят, і сімдесят років у нас дуже проходить багато занять. Тобто Центр життєстійкості – це якраз той проєкт, знову ж таки, він під патронатом першої леді України Олени Зеленської, програми «Ти як», але реалізується Міністерством соціальної політики. Можна сказати, що безбар'єрність саме в цьому проєкті по центрах життєстійкості вже стартувала з двадцять четвертого року у нас в державі, і наша область є першою.
Дякую вам, Людмила Степанівна. Отож, нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про безбар'єрну Рівненщину, простір доступний кожному. А розмовляли ми із Людмилою Шатковською, заступницею голови Рівненської обласної державної адміністрації. Пані Людмило, дякую вам ще раз.
Дякую вам.
А також із Миколою Дядюсем, заступником Рівненського міського голови. Пане Миколо, теж дякую вам за те, що долучилися до нашої розмови.
І вам дякую.
Глядачам нагадаю, що переклад жестовою мовою здійснювала, здійснювала Неля Новачук. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До побачення.